Іноземців, які планують жити в Україні. Для закордонних гостей, які приїдуть, приміром, на євро, правила не змінилися. Вони можуть три місяці гостювати без реєстрації. А от для українців у законі чимало нового. Кого ж новий порядок зачепить насамперед, з'ясовувала Ольга Кашпор.
Алло, якщо у вас є годинник, раджу його перевести. Крутити доведеться довго, років на двадцять назад, у ті часи, коли була прописка, адже вона повертається. Але про все по черзі. Суть закону в тому, що чиновники хочуть знати, увага, наші справжні адреси. Не ті, які записані у паспорті, а ті, де ми реально зараз живемо. Нащо їм це треба, пояснює натхненник цього закону регіонал Володимир Олійник.
Це для впорядкування щодо правових стосунків між громадянином і державою.
Насправді ж у стосунках цих двох реєстрація потрібна лише держмашині. Навіщо? Щоб чиновники могли слати нам із вами повідомлення чи повістки, і щоб ми не могли сказати, що ми їх не отримували. Якщо ви їдете з дому довше, ніж на місяць, повідомте державі вашу нову адресу, тобто зареєструйтеся. Ви вже уявили шалені черги у паспортних столах, не варто переживати, можливо, саме вас цей закон не стосується. Давайте пройдемо тест. Ви чоловік чи жінка? Якщо чоловік і маєте вік до двадцяти п'яти років, тобто вами ще може цікавитися військкомат, так, вам треба реєструватися на новому місці. Якщо ви платите аліменти, так, держава хоче знати, де ви зараз живете. Якщо ви з кимось судитесь або виступаєте свідком у судовій справі, так, треба реєструватися. Якщо ви скоїли Д Т П, також. Якщо ви взяли кредит на квартиру, машину, пральну машину, байдуже, держава хоче знати вашу справжню адресу. А тепер найцікавіше, як зареєструватися. Найгостріше це питання стане для тих, хто винаймає квартиру нелегально, тобто без договору оренди. Відкрию вам невеличку таємницю. У новому законі є шпаринка, яка дозволить це обійти. Достатньо подати до паспортного столу заяву від господарів, що вони не проти зареєструвати у себе таких-то і таких-то, тобто як родичів чи знайомих. Чи беруть з цих знайомих гроші, ніхто перевіряти не буде. Принаймні так запевняють чиновники. Ну і ще одна приємна новина для господарів квартири від Державної міграційної служби. Там, кажуть, позбавити квартирантів реєстрації можна будь-якої миті.
Власник житла може за власної ініціативи зняти її з реєстрації. Тобто процедура спрощена, вже не треба звертатися до суду.
Як ви думаєте, на господарів вашої квартири такі аргументи подіють? Якщо ні, готуйте гаманець. Коли попадетеся на тому, що проживаєте не зовсім там, де записано, маєте заплатити штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні. Небагато? Це якщо не попадатися кожен день. Чиновники запевняють, що перевіряти паспорта українців просто на вулицях, як це робиться в Москві, українська міліція не буде. Замість міліції це зроблять ті ж чиновники, каже адвокат Михайло Ілляшев.
Той чиновник, який вимагав від тебе, наприклад, документ, який підтверджує твоє право проживати за цією адресою, що раніше він це вимагав незаконно, то тепер він буде посилатися на цей закон.
Вже багато відмотали? Дарма, нічого нікуди крутити не треба. В нас все як завжди, просто писанини додалося.
Ухопити мить.